Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько. І сьогодні у нас четвер. Поки все стабільно, по накатаній, що б там не було, як не було, працюємо далі. Вчора провели прямий ефір е, по картинам, по гільзам. Кому цікаво, можна зайти, передивитися в записі. Вчора був стрім недовгий, півтора часа, але я думаю, дивитися ніхто не буде. Півтори години на даний момент, якщо люди займаються тим, чим займаюся я, ніхто дивитися не буде. Так що є там пару лотів на Віруськину картину. От, Віруська її розмалювала, хто не дивився, можете подивитися. Я думаю, сьогодні зранку, можливо, ще хтось напише, тому що на даний момент шість годин ранку. Е, раненько встали, в чотири годинки будильничок задзвонив, попив кави, поїхав, забрав калянчика. Калянчик вже в процесі. Ліза вже прийшла на таранчук. Патрон теж контролює. Калюха миє кабанця. Завалили такого кабанця. Зараз намочує, відкисає. Помиємо, спалимо мішечок. Тим часом, коли Калюха займався з кабанцем, тут боровся. Ну, Шелудько трохи свиням хвости покрутив. Ну і поки начебто все йде по накатанні. Так. Витяжки працюють, правда, двері відкриті. Це неправильно. Валерчики понаїдалися, лежать. На даний момент вже стало тепліше. Тирси багато не стелимо, тому що роблять мерово, трошки грязненькі поросята. Патрон воно контролює ситуацію. О, що там у нас? Так що життя продовжується, як би там не було. Поросюхи біля нашої кучеряшки ростуть. Лямпочку відключив. Привчаю вже так, щоб було без лампочки, тому що сидять і так до двох місяців з лампочкою. Вже через пару-тройку днів будемо відлучати. Відлучати будемо на тридцять п'ятий день. Трошки хочу, щоб підсадили нашу свинку. От. Ну, такі начебто нічого. Є, звісно, пару задротиків, один воно і другий. Ну, але на все воля Божа. Ну, і таранчуки наші стабільно понаїдалися, лежать. Свобода діянь, є свобода діянь. Саме головне їжа, вода і приток свіжого повітря. Тому що коли Затхло в сараї, теж починається канітель, починають кусати один одного, тобто є некомфортно. Ну, так само, як і в людей. Коли щось не так, все роздражає. Тобто так само і в свиней. Свині це не роботи і потрібно создавати якісь умови для того, щоб все було чинчинарем. Поки начебто все нічого. Рухаємося далі. Господарство ніхто не відміняв. Як працювали, так і працюємо. Працюємо в напрямку перемоги, стараємося допомогти хлопцям по максимуму. От, люди різні, люди по-різному сприймають. Калюха драє. Використовуємо йожики для миття посуди. Ось такий клубочок воно скручується і шатириться. Так що далі буде. Таранчучок по плану. Ліза вже чекає. Часничок підростає. Вирвати часничинку, да, нарізати салинку. І буде смакота. Поки є таке, така можливість, можна таку мрію втілити в життя. Ось все, спалили мішечок. Закоптили нашого кабасика з калюнчиком. Щас це все діло помиємо і перевернемо його на спинку. Так що це він не не помитий, <laughs> а закопчений. Мішечки такі, хтось мені з підписників прислав. Старенькі мішечки. Раніше були з-під сахара, з-під муки. От такого плану. Це вже новіший, з-під кави. І все. Тепер ще перевертаємо, калюха буде смалить почеревину. І будемо займатися далі кожен своїми справами. Ще ручку піде, помотається, а потім вже будемо готувати сніданок для Лесі Петрівни, для Калюшки. Що молодий ростущий організм. Таранчуку треба з'їсти. Ну що, друзі, підчеревинка на столі. Калюнчик розбирає кабасика. Ну, а ми по старій накатаній схемі. Зараз запалюємо газ. Прогріваємо нашу стару, старющу Сковорідку. А, балон закритий. І будемо готувати сніданок для коханої жінки і сніданок для нашого колія. Не закусончик, а сніданок. Так що, друзі, ми в процесі, як завжди. От, одрізаємо передню частину, яка йде в нас на переробку. Відрізаємо, рівняємо підчеревинку, нарізаємо заготовочку трошечки жирненького, трішечки пісненького. І це все діло смажимо, те, що любимо. От, я ж кажу, ну вже перестали вже писати, що ти жлоб, м'яса там мало кидаєш. Ну, ми кидаємо те, що нам подобається, і те, що їсть моя родина. І завжди у нас остається із кожного таранчука, завжди остається. Ми його насипаємо в баночки і передаємо або хлопцям, або хтось із підписників. От, буває, хтось заїжджає, буває, комусь відправляємо якусь посилку. Таранчук — це така штука, яка жиром його залив і все чинчинарем. Так що рухаємося далі. Все по накатанні. Життя триває, не знаю, повітряна перестала чи ні цілу ніч. От. Хотів би подякувати Геннадію Леверон. Є такий, він сам з Одеси. І ну, не знаю, звідки він мене побачив в Ютубі. Е, На даний момент зараз не можу сказати, де він живе, в якій державі. Каже, в Америці. І зранку, ну реально зараз трошки туговато. Вчора з дівчатами провели е, прямий ефір, там коротенький, півтори години. Думали не співати, так трошки об'яснити деяку ситуацію, дати відповіді на деякі запитання. Ну, але трішки ми попрацювали, дівчата трішки поспівали. І дякуючи їм, ми зібрали вчора також вісім тисяч гривень за вечір. І сьогодні зранку ще один платіж прийшов, не світ, не заря, дуже приємно. Там десять сімсот, каже, щось таке. О, так що дуже приємно, що люди довіряють і рухаємося далі. Ми купимо по-любому автівку для цього спецпідрозділу. Безпосередньо постараюся передати, як завжди, особисто. Постараюся показати, кому і що ми робимо, тому що реально морально вже, ну, так трохи втомився, тому що дуже багато негатива. Не то, що там в коментарях, навіть аж місцеві люди, з якими ти там спілкувався, і на сьогоднішній день е, люди приймають позицію якусь непонятну. Тобто у них війни немає, вони живуть по старій накатаній схемі, от, як Ну, типа, хто прийде, ну такого не буде. У нас один вихід. Так що, друзі, сьогодні ще свято, сьогодні день вишиванки, правда, вибачте, що не в вишиванці. От, ну, можна було б надіти, але в мене всі святкові і не дуже хочеться помарати. Сьогодні ще постараємося поїхати протестувати автомобіль для тих недоумків, які нам розказують, що ви його кончите ще до того, як його передасте. От, ну, я думаю, що деякі, навіть Роман, е, давав відповідь на ці запитання, тому що машину треба протестувати і її протестувати в таких умовах, ну, найхужих, для того, щоб якщо є якісь косяки, щоб вони повилазили і можна було їх, так сказати, поремонтувати, ну, устранити. От. Так що сьогодні, вчора ми перезули резину, резину поставили середню. От. Вона і в грязюки, і на асфальті на ній можна їздити. От, побачимо, як вона себе покаже. У Романа, кстати, на Mitsubishi стоїть така резина. В основну ми купували грязеву. От, все вже ми фактично доукомплектували. Сьогодні ще привезуть троса. І ще куплю наборчик ключиків. Е, ну, таких головок, щоб можна було хлопцям десь щось відкрутити, підремонтувати, щоб машина була повністю укомплектована. От. Ну, це ми робимо завжди. Стараємося, щоб так було в кожній машині і немає різниці, кому та машина поїде. От, і стараємося безпосередньо передавати хлопцям ой, в ті місця, де воно найважливіше. Також пишуть там, е, хлопці звертаються, але, на жаль, всіх же ми не можемо всім купити. І я закликав хлопців, там, блогерів, якщо є така можливість, ну, якщо хлопці звертаються, виставте якесь відеозвернення, ви там допоможіть, там, ще хтось там на Фейсбуці там щось виставить. От. Так що тільки гуртом можна дойти до якоїсь цілі. Так що сковородка наша вже димить. Зараз буде шкварчання сковороди, як завжди. А ми зараз розрізаємо нашу підчеревинку. От. Ці всі моменти, в принципі, коли люди продають на ринку, вони остаються поза кадром. От, але у кожного продукту є історія. І, ну, не знаю, я, наприклад, не їм пирожків у чужих людей, не їм пирожків, ну, з ринку. Ну, тому що подивишся на людину і можна определити, в яких умовах воно готувалося. Ну, а для людей, для деяких міст, тих, хто, хто живуть у місті, ну, вони думають, що м'ясо воно живе на дереві, а це шлях, який проходить там період від того, як парували свинку, до забою, проходять е, деякі процеси. Ну, а також процес самого забою і процес, е, як воно попадає до прилавка. Так що, друзі, ну, у нас воно отак. Сковородочка шкварчить. Готую сніданок для коханої. Першим ділом вона це все діло пробує. Зараз я цього косинця поріжу. Тут в основному таке м'яско. Опа. Ножики вже треба фасочку зняти трошки. Ну, казав Коля, є якийсь такий станочок, можна купити. Він сам контролює ситуацію, як, ну, там вставляєш, угли виставляються. Поміркуємо над цим питанням і купимо, можливо, і покажемо. Ну, а також хотів би зняти сьогодні відео по техномашстрою. От, я ж з Женєю спілкувався, Женя каже, є акція на будь-який гранулятор, коли замовляєте, матриця в подарунок. Матриця, кстати, стоїть недешево. І е, під замовлення, як, який діаметр хочете. От. Ну, а також для військовослужбовців є знижка. Так, процес іде, контора пише. Зараз розбираємо черевинку нашу на шматочки. От. Очищаємо, зачищаємо, нарізаємо, хай охоло-, хай охолоджується. А ми зараз наріжемо цибульку, поки у нас є хвилинка. Ну, а потім будемо займатися, як завжди, Калюшка розбирає, зараз потім буде викатувати. От. А я буду тут вже його приводити в товарний вигляд. Опа. Хороша така підчеревинка. Це у нас кабасик. От. Кабасик такий потужнецький. Так. Це у нас жирок. Так. Отак. Так, цибульку сюди. Опа. Опа.
Хай охолоджується. Так, салко туди до Лесі Петрівни. Салко ми присолюємо. От, і поки в нас є хвилька, ми ще це все діло підготуємо цибульку. І будемо далі займатися своїми ділами. Опа. Так що таранчук чи свіжина, немає різниці, хто як її називає. Головне, щоб було з чого його жарити і смажити. Багато людей на даний момент зараз, ну, перестали тримати, не знаю чому. Ну, але є, є така ситуація. Або тримають менше, або взагалі перестали тримати. От на даний момент просто по знайомим так аналізую, хоч ми також на даний момент е, бройлерів менше беремо. О, чому? Тому що я не скажу, що там спрос менший, але немає стабільняка. Тобто скачки такі, то іде великий спрос, то зовсім нема спросу. І оце все якось воно буває насторажує. От, що... Ну, але партії часто, то ми беремо, в цей раз там у нас сто десять штук е, залишилося, тому що я брав ще хлопцям. От. От, по свинкам, ну, стараємося, як завжди, щоб на кожен четвер була у нас е, свіжина. Ну, наче в цьому плані у нас виходить. Так що цибульку нарізали, таранчучок жариться, Леся Петрівна мотається. От, вже прибігла на запах і побігла далі. Так що далі буде. Цибульку нарізали, зараз чекаємо м'яско. От, і будемо працювати далі. Покажу, як воно, що там. Так, тут у нас процес іде. Сковородочка шкварчить. Все чинчинарем. Цибулька готова. Підчеревинка наша охолоджується. Отак це все діло у нас виглядає. Ото. Як для мене непогано. І грудинка така м'ясненька. Ну і тут у нас шкварчання сковороди для тих, хто любить на це все діло подивитися. Не знаю, я завжди, коли шкварю таранчук свіжину, завжди споминаю своє дитинство. Не знаю, хто там, як там. О, Леся Петрівна мені вже таку здорову ложку принесла. А може, то вона собі. Леся Петрівна вже по-тихому готується. Принесла помідорчики, огірочка, хлібець.
Леся Петровна, що ти робиш? Каже, одійди, одійди, каже, від світла, бо мені, каже, не видно, я вже снідаю.
Я таке люблю.
Смачного, Леся Петрівна.
Ну, потім не буде коли.
Потім не буде коли. Покинула колія, каже, який так Коля, ти сам там сало знімай.
Я йому вже помогла.
Да? А я кажу, одійди від світу, каже, я вже буду вибирати шкварки. Добре?
Угу.
Ти мене провокуєш. Зараз обратно сковороду з тобою лупнемо. Ну, не сковороду, а та, що в сковороді. Тобі теж більше огірочки заходять. Як воно, добре?
Угу.
Смачно? От ти йолки-палки. Треба ставити цю камеру да починати щось робити. Ну що ти, Леся Петрівна, можеш сказати? Який я, який я в тебе чоловік, а?
Не можу казати, бо рот болить.
У четвер. Раніше був у п'ятницю, да? Тепер по четвер. Можеш привітати усіх з святом. Сьогодні день вишиванки.
А, ну да, всіх українців святом.
Всім смачного, да?
М. Не можу одірватися.
То побажай, щоб у кожного українця була вишиванка, і до, виш...
Не,
і до вишиванки була така сковорода, як у Лесі Петрівни, хто любить таку штуку.
ну, я думаю, що майже в кожного українця, хто не боїться роботи, то те дома є.
Ні, ну да, але ж люди є, працюють. Але працюють, йдуть на базар, купують вже е, такі речі, як я ріжу, і е, смажать таранчук по-шелудьківськи. Так що Лесі Петрівні смачного, все. Я теж можу приєднуватися. Тут камера не передає, набагато вже яскравіший колір. От, жир вже натопилося. От, реально таке смачне. Солить окремо. Це так як картошка. Коли жариш картошку фрі, от, потім її присолюєш і все чинчинарем. Ну що, друзі, процес іде, загрузили м'ясну заготовку, але Лесю Петрівну все не можна відігнати від сковороди. Да, котик, мурчиш?
Угу.
Так що хай тут жариться, зараз поріжемо салко, покажемо, як виглядає салко. Калюха вже пішов викатувати. І працюємо далі по накатанні. Якраз, я думаю, вспію до того моменту, поки Надюшку вести в школу. Зараз бігенько це все діло робимо. Звітую перед вами, роблю відеозвіт для тих, хто у нас з нами співпрацюють, дивляться, як виглядає та чи інша продукція. І будемо завершувати. Так, процес у нас йде. Добавили вже цибульку. Зараз це все діло прикриваємо, хай відпарюється, тоді легше буде перемішати. От, і працюємо далі. Вже порізав я салко, і Леся Петрівна вже поснідала, як люба газдиня, вже набралася сил і погнала далі працювати. А також я вже порізав салко. Отак це все діло виглядає. З мішечком.
Така шкірочка копчена, привкус копченого. Не гірчить, як хтось там пише, там треба щось так чи так. Просто після того, як вже спалили мішечок, гарненько помити свинку. І все буде чинчинарем. Так що салко доволі, ну, таке, стандарт хороший. два плюс. Ну і там півтора. Ну що, друзі, фактично вже вся продукція на столі, лопатка вже викатана. Биточки, антрикоти за шийками разом Леся Петрівна зараз там зробить їм вирвані годи. Е, почеревинка вже охолола, підкидали. Отакі у нас задочки. Ну і наш традиційний таранчук вже готовий. Леся Петрівна нагодована. Все чинчинарем. Так що, друзі, ще залишилося тещу нагодувати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і щоб і в кожній родині українській пересічній була така повна, але засмальцована, але повна таранчука сковорода.